Вітаємо на одна з Овамись.
Нові аудіоказки щотижня. Підпишись, щоб не пропустити.
Аудіоказка «Баба Яга і хитрий Левко». Добра казка для дітей українською. У далекому селі, біля самого краю темного лісу, стали зникати діти. Один за одним. Усі дорослі боялися навіть наближатися до лісу, бо казали, що там живе Баба Яга. Зла чаклунка з костяною ногою та хатинкою на курячих ніжках. Але один хлопчик, Левко, не злякався. Він був допитливий, розумний і дуже відважний. Він вирішив сам дізнатися, куди зникають діти. Увечері, коли всі в селі вже спали, Левко узяв торбинку з їжею, ліхтарик і вирушив у ліс. Серце калатало, але він ішов упевнено, бо знав, хтось мусить зупинити бабу Ягу. Ліс зустрів його шорохом, скрипами й дивними звуками. Але Левко ішов далі. Він помітив сліди. Маленькі ніжки вели вглиб хащів. Це точно діти, подумав він. І ось, нарешті, крізь гілля проступила дивна хатина на велетенських курячих лапах. З труби йшов дим, а віконця світилися зеленкуватим світлом. Левко тихенько підійшов ближче і заглянув у вікно. Усередині він побачив дітей. Троє сиділи за столом і чистили картоплю. Виглядали втомленими. Поруч ходила стара згорблена баба в темному платті. Вона мурмотіла щось про вечерю з сюрпризом. Та раптом двері скрипнули, і Левко не встиг сховатися. Баба Яга вийшла на ганок і хап! Схопила хлопця за комір. О, ще один! Якраз не вистачало помічника, захихотіла вона. Хатинка скрипіла, хиталася, але всередині було тепло. Над вогнищем кипів чорний казан із якимись бульбашками. Сьогодні буде зілля з перчиком, а може, й з дитинкою, пробурмотіла Яга, перемішуючи варево. Та Левко не розгубився. Він підморгнув іншим дітям і почав уважно роздивлятися навколо.
На полицях стояли пляшечки з написами «Сонне зілля», «Голоси жаби», «Пил забуття». Коли Баба Яга посапувала в кріслі, хлопець крадькома взяв пляшечку з написом «Сонне зілля» і додав його у варево, яке вона готувала на ранок. Наступного ранку Баба Яга розлила варево по дерев'яних чашках. «Пийте, діточки, сили вам треба, ще й хату підмести», – буркнула. Та щойно вона й сама сьорбнула ложечку, її голова хилиться, хроп, і заснула просто на місці.
Швидко, прошепотів Левко. Він відкрив двері,
а інші діти схопилися за руки. Вони вибігли на двір і побігли лісовою стежкою, не оглядаючись. Але Левко зупинився на мить. Він кинув у казан ще одну пляшечку з написом «Пил забуття». «Щоб нікого більше не чіпала», – мовив він і вибіг на двір. Коли діти повернулись у село, батьки кинулись їм назустріч. Обійми, сльози щастя, сміх – усе змішалося, а Левко став справжнім героєм. З того дня Баба Яга більше не з'являлась. А Левко довго пам'ятав цю пригоду, як розум і сміливість перемагають навіть найстрашніших відьом. Дякуємо, що були з нами і дослухали казку до кінця. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До зустрічі у наступній казці!